Питання профтехосвіти і досі гаряча тема. У березні гостро стояла проблема виділення коштів. Сьогодні профтехучилища фінансують з міського бюджету, а тому на місцях тепер вирішують, яким буде обсяг регіонального замовлення, яке колись називалося державним. У Тернополі представники навчальних закладів вважають, кількість таких місць на підготовку робітничих кадрів в училищах скорочують нерівномірно.
Попередньо був неправильний розподіл, тобто в одному училищі, наприклад, було 30% скорочень, в другому 10%. За кожним цифрою стоять живі люди, стоять скорочення, стоїть робота людей.
Мирослава Гуска каже, хочуть, аби набір по всіх училищах справедливо зменшили у відсотковому співвідношенні. Адже від цього залежить ще й скорочення трудового колективу. Вирішити проблемне питання в міському управлінні освіти пообіцяли вже сьогодні.
Питання стояло про ті професії, які, скажімо так, вже не актуальні на сьогоднішній день, і практично в кожному навчальному закладі ми не будемо регіонального замовлення створювати на оператора комп'ютерного набору. Вважаю, що це на рівні загальноосвітньої середньої школи діти отримують відповідні знання. В основному йшли на зустріч керівникам і колективам. Все те, що вони просили, всі будівельні професії, муляра, штукатура, столяра, кухаря, перукарів, те, що просили, ми залишили. В основному це після 9 класу.
Ольга Похиляк запевняє, дійшли згоди із представниками трудових колективів профтехучилищ. Кожен заклад погодився на приблизно 20-відсоткове скорочення регіонального замовлення. До слова, рішення про фінансування профтехосвіти з міського бюджету мають прийняти на найближчій сесії міської ради, що відбудеться у четвер, 16 червня.